Рятувально-водолазна служба може, має фінансування ще до середини серпня місяця. Що буде далі, не знаємо. Але обласною владою робиться все те, що профінансувати службу до кінця року. Так, на останньому засіданні техногенної комісії було прийнято рішення, щоб зобов'язати райони виконати, значить, пункт п'ятий програми організації рятування людей на водних об'єктах на дві тисячі десятий — чотирнадцятий роки, де кожному району передбачені видатки згідно бюджетного кодексу статті дев'яносто першої пункт одинадцятий, це заходи рятування людей на водних об'єктах.
Аби рятувально-водолазна служба на виконання своїх обов'язків і відповідної обласної програми отримала гроші до кінця року, потрібне перевиконання бюджету. А з цим, каже Василь Козак, наразі не густо.
Наскільки мені відомо, перевиконання бюджету обласного не було на сто п'ять процентів і невідомо, як буде переглядатися бюджет. Хіба що може буде після семи місяців переглядатися обласний бюджет при виконанні.
Рятувально-водолазна служба Тернопільської області налічує сім рятувально-водолазних станцій у Тернополі, Ланівцях, Борщові, Гусятині, Бережанах, Чорткові і Заліщиках. Та сімдесят п'ять її фахівців працюють по всій нашій області, де близько тисячі ставків і озер, двадцять шість водосховищ і шість тисяч п'ятдесят кілометрів річок.
Які сьогодні не раз ми наголошували.
Професію водолаза-рятувальника навряд чи можна назвати престижною, каже Василь Козак.
Ну, на даний момент... На
Зарплатня водолаза-початківця чистими близько вісімсот п'ятдесят гривень.